Садівники і садівниці, всім привіт з Франківщини. Прийшов час на розгадку загадки, яку нещодавно я виставляв, для чого саме я був придбав ось таку приспособу. Так, були правильні відповіді. Звичайно, це була дуже проста загадка для багатьох. Це для формування напрямку росту гілки дерев, які ростуть вгору, таких як груша. Наприклад, ось в мене є ось ця груша, і вона повністю росте, її гілки ростуть повністю вгору. Але плодоносить груша, вона більш на горизонтальній гілці. Звичайно, можна взяти там, забити кілок, прив'язати шнурок і підтягнути. Але я ось знайшов такі приспособи і вирішив ними покористуватися. Дивлюся, ну, загалом вони відпрацьовують досить гарно. Звичайно, треба трішки пошукати місце, де воно гарно закріпиться і буде тримати саме гілку. Ось зараз покажу, як я саме понахиляв свої гілки. Ось я цю гілку відігнув сюди, направив її в цю сторону. От, вона вже більш горизонтальна, вона була така більш сюди пряма, зараз вона горизонтальна. Я з кожним роком їх все більше і більше буду прихиляти. Так само ось отут гілка була, вона дуже така більш пряма, я її сюди спрямовую в бік. Ось оцю гілку так само я поставив. То іде, як саме воно працює, ось оцей саме гак, він іде між гілки, забивається, а ось цим уже зверху притискається сама гілка. Такий от момент. Ну і що? Зараз ця груша, я вже, до речі, обрізав весь свій сад. Можете мене вітати. Це дерево лишилось останнім, я його просто залишив саме для того, щоб показати, як пригинає гілки. Ну і зразу можна буде пообрізати грушу, це все покажу. Отож, обрізання груші, вона досить молода така, років їй 5. Вже плодоносила, досить смачні груші, вони такі осінні, я би сказав, не зимові. Ну і зараз покажу, як саме я обрізаю грушу. Так, ось є молоді пагони, от був зріз минулого року. В цій частині пішов молодий пагон. Оці такі на ньому є ага, я ще ось тут бачу, підрізав його в цій частині, можливо, десь літом, і він дав ще один приріст. Я його не сильно прирізаю, але легенький такий підріз роблю. Ось ці, які з нього йдуть, я на пеньки такі їх прирізаю, і вони на наступний рік будуть давати плоди. Загалом, ось є гілка, Це двохрічна гілка, вона прирізана минулого року, ось отут зверху, дала ось цей приріст. На ній повністю ось оце йдуть плодові бруньки. Це все є плодові бруньки. Ну, я беру її, дивимося, я ці прирізаю такі прирости на пеньки, а ось цю гілку прирізаю на зовнішню бруньку сюди. Ось ця гілка, вона непогана, вона така горизонтальна йде, як для груші було б добре, але вона трошки починає вже сюди лізти. Я її приріжу на ось такий сюди пагін. Це більше приріз на плоди. Ну, є, дивиться сюди невеличка. От давайте сюди якраз її приріжу, і вона попробує йти сюди. Це все підрізаю на такі пеньки. Так, це теж буде на пеньок. Так, що у нас є далі? Оцю взагалі не чіпаємо, вона досить така цікава, вона сама сформувалась горизонтальне положення, її положили самі плоди. Зігнули, і вона тепер в такому вигляді є. І повністю ось вона, бачите, всіяна такими плодовими бруньками. Так, що у нас тут? Тут ми можемо трошки повкорочувати. Можливо, на наступний рік щось буде закладатися. Значить, ось так само. Минулого року я прирізав цю гілку тут, вона дала ось такий приріст. І я тут його трішечки вверху на зовнішню бруньку прикорочую. Так, ось тут у нас є такі теж два пагони, вони конкуруючі. Я би ось цей прикоротив на плоди, ось, а цей даю на зовнішню бруньку, щоб він дав сюди продовження. Гілка досить непогана. Цей чисто на плоди залишимо. Такий вискочив, але він весь в плодах у нас. Так, що у нас тут цікавого? Значить, це я прикорочу, а цю гілочку взагалі залишу, вона така неагресивно росте. І я думаю, що вона наступного року, цього року навіть, вона мала би дати гарний приріст сюди в бік, і це буде досить корисно. Ось вже далі. Цю приріжу чисто на ці два плоди. Так, ця у нас росте, я її дам на ось таку зовнішній, такий ніби як плодовий виступ, плодовий спис. Так, тут ми на плід приріжемо. Окей, добре. Так, тут у нас такий теж є невеличка неагресивна гілка. Цей верх, що пішло вверх, прирізаю, а ось це йде на горизонтальне положення, я її залишаю. Так, значить, ось цей верх. Цей верх треба гарно підчистити, я його заберу ось так. О, і даю на зовнішній виступ, даю сюди. І вже отам зверху зараз приріжу на зовнішню бруньку.
Оп, є. Добре. До речі, далі йде приріст. Був обріз ось отут вище, але нижче нього є гарна гілочка. Ось така виходить сюди. Я на неї прирізаю, цю на пеньок, цю так само прикорочую, ця хай дає далі приріст. Я б, можливо, навіть взагалі оцю центральну частину і вирізав, але поки залишу, хай буде. Тому що, ну, це середина, воно може трошки захаращуватись, але поки хай буде. Цю прикоротимо. Так, цю на пеньок, цю на зовнішню бруньку даємо. Ось отут теж гілка, вона була б вище там прирізана, але я не буду прирізати ось це продовження, яке вийшло, а ось тут є гарна бокова, і я на неї прирізаю. І далі грушка буде рости сюди, в цю сторону. Так, тут щось незрозуміле, треба чисто на плоди залишити, тут є кілька плодових бруньок. Окей, погнали ще. Тут є ось одна гілочка така. Значить, так само я її, от вона була прикорочена ось тут, з неї погнало сюди. Але я зріжу на ось цю горизонтальну гілку краще. Так само тут зрізаю на ось цю горизонтальну гілку, цю легенько прикорочуємо. Зараз я ще дочищу той вершечок і вже повністю побачимо картину. Так, я собі її пригну. Так, тут я на плід зріжу, цей на пеньок і тут вершочок на зовнішню бруньку. Ще ось тут я бачу росте цю на пеньок, вона всередину якраз росте. І я думаю, що з цієї грушки повністю достатньо для цього року, щоб вона гарно відплодоносила. Я пригнув гілки, я її гарно підрізав і цього достатньо. Тому сад на 2025 рік обрізаний і готовий до оприскування. Думаю, що ближчим часом пора буде вже оприскувати, так як погода дуже сприяє, дуже тепло, і я боюсь, щоб якщо вже лопне брунька, після того, як лопнула брунька, оприскувати осінніми протигрибковими не можна, тому що воно повністю буде спалювати її. Всім дякую, підписуйтесь на канал Random Box, всім добра, па-па.